Ну це просто нема слів. Зеленський заявив, що люди не мають просто дихати повітрям і жити свобідно. Вони мають воювати або працювати. Ви чуєте, люди, це гарант Конституції, який говорив, обіцяв, що він буде берегти життя українців. А тепер він що говорить? Каже, що люди не мають знаходитись десь інакше, як в Україні. Вони мають знаходитись тільки в Україні. Тільки в Україні і все. Вот так от заявляє тепер Зеленський. Тобто те, що він говорив все до того, він просто нас дурив. Він здурив реально нас, і це правда, друзі. Ви самі бачите, що людина поставила Конституцію на паузу. Самий найбільший документ в країні він поставив на паузу. Ви знаєте, люди, що за таке людині, яка керує країною, ви знаєте, що мало бути? А я вам підскажу, він зразу мав знятий бути з поста. Він не мав право керувати країною, не мав право, люди. Знайте свої права і не ведіться на це все.